Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося із звукосполученням. Звукосполучення – це пара звуків, які позначаються однією буквою. А щоб дізнатися, що це за звуки, послухайте уважно розповідь. Якось теплого літнього дня діти разом з татою і мамою відпочивали на березі річки. Сонечко припікало, пташки щебетали. Раптом хтось із дітей на камені побачив маленького вужика. Він із задоволенням грівся на сонечку. Дітки-но підійшли до нього поближче, але ж ось із-під куща вискочив коник-стрибунець. Вужик здивувався конику, а коник вужику. Один одного вони привітали щ, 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 щ. Давайте ми разом з вами промовимо ці звуки. Щ, щ, щ. Щ – це сполучення звуків ш та ч. Давайте разом їх промовимо ще раз. Щ, щ, щ. Молодці, розумнички. А зараз, діти, погляньте уважно на картинки та давайте їх всі разом назвемо. Щука, шапка, горщик, шуба, щит, кущ та жирафа. Давайте подумаємо та оберемо ті картинки, в яких в назві яких є звук «щ». Хто з вас був уважний та запам'ятав їх? Так, це щука, горщик, щит, кущ. Розумнички, молодці. А зараз пограємо в гру. Додайте звукосполучення «щ» в кінці, щоб утворилося слово. Наприклад, до, добавляємо «щ». Що у нас виходить? Звісно, дощ. Молодці.
Ля. Додаємо звук, щ- звукосполучення щ. Лящ. Молодці. Ку. Додаємо звукосполучення щ. Виходить кущ. Розумнички. Хру. Хрущ. Молодці. Ви дуже уважні та кмітливі. Бор. Додаємо звукосполучення щ. Борщ у нас вийшов. Звісно. Пла. Плащ. Так, молодці. А зараз додайте звукосполучення щ на початку слова. Ука. Так, щука, звісно. Ит. А якщо додамо звук, звукосполучення щ, вийде у нас щит. Звісно. Ітка. Додаємо звукосполучення щ. Що у нас виходить? Щітка. Молодці. Щ. Ур. Додаємо звукосполучення щ, і виходить у нас щур. Розумнички, молодці. Ока. Додаємо звукосполучення щ. Щока, звісно. Іпка. Додаємо, додаємо щ. Виходить у нас щіпка. Молодці. А ось, діти, погляньте. Відгадайте загадку, хто це? В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу. В річці всі від неї плачуть. Хто це, діти, як ви гадаєте? Звісно, це щука. Давайте ще раз промовимо це слово. Щука. Молодці, розумнички. Діти, так з яким же сьогодні звукосполученням ми з вами познайомились? Так, з звукосполученням щ, щ. Це два звуки ш та ч, які утворюють одну букву щ. Розумнички, а які слова ви запам'ятали з цим, з цим звукосполученням? Хто мені нагадає? Так, молодці. Добре, на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей, любі мої. Бережіть себе.